Ці слова належать адвокату та судді Верховного суду, який пішов воювати з позивним суддя Дред. Найважливіший урок цієї війни для мене – дуже круто бути українцем. Ми не те щоб позбавилися комплексу меншовартості, ми рвонули кудись в плюс сто. Треба, знов-таки, якесь нове слово придумати. Тепер Україна не про страждання, про кріпаків та вічні сльози. Україна сьогодні вже історія про вільних людей, які в оцій одвічній боротьбі світла та темряви зайняли центральне місце. Це ж, блін, Володар Перснів, Давид та Голіаф. Все, з чого світ зроблений. Ми тепер в самому епіцентрі цієї битви з абсолютною темрявою. З мороком. Мене завжди дратувало применшення самих себе. Тепер ми іншими очима починаємо дивитися на країну. В ЄС немає Монобанку, Києва цифрового, Нової пошти, Дії. Де там можна заплатити по мобільному застосунку за парковку. Ніби дрібниця, але ж ні. У нас зробили, працює, і це круто. А вони поки дійдуть до такого, впровадять зі своєю бюрократією, скільки років пройде. Один боєць у мене у взводі сказав, якщо ми вистоїмо, у нас буде все. Якщо зламаємося, не буде нічого. Попереду нас очікують дуже важкі часи, але вони рано чи пізно закінчаться. Ми заплатимо дуже велику ціну. Але потім все має нарешті йти у правильному напрямку. Таке життя.